Що, шльоцик? Шльоцик, розпределяйся. Друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! З вами знову я, Сергій Шелудько, і наша каштанка. Так що, друзі, опорос пройшов 1,5 години і опорос у нас завершений. Щоб не було цього кіпіша і щоб не кусали носики, не кусали сосочки свиноматки, в перший день скушую зубчики. Ну, я роблю так. Хвостики також можна скусити тими самими щипчиками, але я буду скушувати їх на третій день. Буду капати толтарокс в ротову порожнину, профілактична процедура від кокцидіозу. Буду ставити залізо. От, і є у мене вакцина від набрякової хвороби, не пам'ятаю, як називається, там 10 доз, вона колиться на другий день життя, тобто з другого дня життя. Тобто на другий день колемо вакцину, а на третій день зробимо профілактичні процедури хвостики, залізо і від кокцидіозу. Так що настріляла наша дама. От, що є, то є. Зараз використовую такі щипчики. Для цього взяв горілочки. Отако раз, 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 раз. І ще в нас є отакий маркер для того, щоб можна було мітити, кому ми ці зубчики вже поскусували. Тихо, тихо. Це все діло роблю в присутності мамок. Це, не знаю, у нас мамка первачка. Первачка, що буде, як вона себе буде вести, не знаю, ну поки нормально. Так, тихо, тихо, тихо. Уже трошки давненько приймав опороси, то трохи в мене вже автоматизм збився. Тихо. Ще затулив окно. Тихо. 4 зверху, 4 знизу. Клац. І мітимо мастилочку. Клац. Зараз не спіша це все діло зробимо. Зубастики. Окно закрив, да очки забув. Думаю, що я не бачу зубів. На ощупь клепаємо. 4 знизу, з двох сторін і 4 зверху. Тихо, крикливі такі всі. Клац. Все, є такий контакт. Зубчики красиві, зубчики хороші, зубчики крепкі. Так. Є таке діло. Следующий пацієнт. Не знаю, видно там чи ні. Тому що телефон з кармана витягнув. Тут у мене старий такий штатив валяється. Я його прицепив, да і собі знімаю. Так що кому це буде корисне, то будь ласка. О.
Работаємо чи працюємо, так? Хотів ще поділитися новиною. Вже передав Андрій, як де, ну, той, що ми, Іванюк, що в Запоріжжі оставляли ми машину для хлопчиків спецпідрозділу. Те, що ми збирали з Ольгою Дубініною з міста Біла Церква. Нарешті хлопці приїхали і забрали автомобіль. Долучу десь відео, покажу, що ми його не продали. Так що рухаємося далі. Що там уже пообіжалися на мене? Що можна і хвостики і в перший день щипувати цими щипачками. Це не є критично. От, ну, але я цього, на жаль, не роблю, тому що в мене своя, так сказати, невеличка така система. Опа, і куди, куди, куди. Таке мале, ще й таке швидке. Вже по старій накатаній схемі. Хтось каже, не можна в перші сутки. Ну, я це роблю, тому що були випадки, що накусують вим'я, свиноматка лягає на живіт і потім не хоче годувати порося. Ну, а також ранять один одного, писаки б'ють. І виходить, коли соломою в основному ще й підстеляєш, через оті корочки інфекція попадає і виходить або суха, або мокра екзема, що доволі є дуже недобре. Такими коржами береться писок, ще як сухими, то півбіди, а як мокрими, тоді розкидає по всьому тілу і є дуже печально. Так. Вже такий живіт. Ай, не кусайся, ти що, братан? Світло погане, я ж ще вікно затулив, ще й без окулярів, звісно, трошечки не камільфо. Тихо. Ох і зуби, ох і зуби. Тихо, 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 тихо. Це можна і на ощуп клепати. Є машинка для сточування зубів, дуже хороша, але вона жужжить так, що мама не горюй. Мені не сподобалося. Валяється десь у мене в загашнику. Хто там ще сховався, хто там ще зубатий. А ну йдемо сюди. Процедурка першого дня. Свинка чиститься, м'ясо виходить, вже одну частину викинули.
Комбікорм зараз забираємо той, що в кориті. І вже на вечір насипаємо стартовий комбікорм. Той, що для поросят від 10 до 30, ну так, по інструкції. Ну, але ми його використовуємо для свиноматок на лактаті. Поросята його починають їсти разом з мамкою. І таким чином не використовуємо предстарт. Хтось думає, що там комбікорма чимось відрізняється, там сверхъестественним. Та нема там нічого сверхъестественного. Так, що у нас ще один ось є точно. І воно ще одне маленьке сховалося. Так, Дубасик. Дубасик. Батько їхній Дюрок Коржівський, а мамка їхня трьохпородний Шелудьківський двортер'єр, Йоркшир Петрен, потім був Дюрок, але не Коржівський. І вийшла така дама. Побачимо, що з цього вийде далі. Десь він маленький такий, а ну десь. Буде і боліти, але остануться тільки одні уші. Ну, ще один сховався. Ох, малий, який крикливий. Тихо. Чого кричим, чого? Тут, каже, не треба скусувати зубів. Буває, поросятка народжується, зуби не дуже такі хорошо. Ну, але тут варіантів зуби як голки. Треба це все діло робити, тому що буде печаль біда. І свинка може бути спокійна, а потім буде неспокійна. Пуповинки ми укорочуємо, як вони підсохнуть. Поки укоротили, коли перестала брикатися. Так що, друзі, ну такий результат у нас. Що маємо, те маємо. Зубчики скусили. От. І тепер до третього дня наша задача спостерігай. От. 100 грам і щипчики, бортовий журнал, який з'їли свині. От. І лізе, обратно лізе. Я там соломи настеляю під стіною, для того, щоб якщо навіть придаве, то щоб була тут солома. Маленька моя дівчинка, вивертай, вивертай, хорош, хороша дівчина, хорош, хорош. О, все. Так що опорос прийняли.
Отак це все діло у нас виглядає. Зуби поскусювали. Ось такий коротенький відосик, можливо, комусь і потрібний. Так що, друзі, те, чим ми займаємося, дякую всім за довіру та підтримку. Рухаємося далі. Не мішає нам тримати також далі господарство, а тримаємо тільки завдяки тим хлопцям, які дають нам можливість жити. На жаль, когось це задовбало, що я кажу, але це є так. І насправді так і буде до того моменту, поки не настане перемога. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну а далі будемо спостерігати, як воно, що воно. Всім пока-пока. Я маю на увазі по господарству.